Хлопці, сьогодні великий день. Саме в цей день, 23 березня 2007 року, Сталкер Чорнобиля вийшов на територію Європи, тобто на ринок Європи. І всі побачили, як наша команда GSC Game World зафігачила цю гарну гру, легендарну гру. Сьогодні день народження нашого сталкачу. Представте собі, вже 16 років. Уявіть собі, 16 років. Ми граємо в цю улюблену гру. Є куча модів, куча всесвітніх якихось сходок, книги, аудіокниги. Це, блін, це дуже класно. Я нещодавно придбав собі всі три частини. От, Тінь Чорнобиля, Shadow of Chernobyl, Clean Sky, Чисте небо, та Call of Pripyat, Поклик Прип'яті. Але я не вспів записати відос, щоб ви теж прикупили зі скідоном. Тож, дякуємо за цю прекрасну гру, що вона з'явилася в нас, в нашій вселенній, в нашому житті. Сподіваюся, що друга частина Сталкачу, яку ми побачимо вже от скоро-скоро, буде таке ж саме легендарне. Тобто, коротше, з днем народження, happy birthday.
Короче, Меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду.
Вот эту фразу, наверное, все знают.
Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете. Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится. А по твоей теме постараюсь разузнать.
Ага.
Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу. Хочешь убить, значит, есть за что.